Доброго вам здоров'я! Тема майбутніх ваших майстер-класів, сьогодні, про яку я розповідаю, це гранена резинка. Гранена резинка я знайшла двох типів. Одна із них розповсюджена на російськомовних каналах. Їх така велика кількість. Серед них і українські блогери, але російськомовні, і україномовних не знайшла. Гранена резинка, її ще називають польською, а іноді її називають чомусь французькою. Ну, я думаю, що ви всі молодші, розберетесь, розумніші. Ця резинка має такий дуже простий опис. Три лицьових, одна виворотня. Все. Хоч туди ми в'яжемо, хоч назад. Але для розуміння цього треба, от я вам намалювала схемку. Виглядає так. От 4 петлі, два ряда, перший, другий. Ми в'яжемо лицьова, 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 виворотня. Назад ми в'яжемо лицьова, лицьова, лицьова. Тут намальована значок виворотньої, тому що для лиця це ми отримаємо виворотню петлю. Тому я і кажу лицьова, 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 виворотня. Просто якби зсувається. В чому річ? Нам треба добитися того, щоб був от такий стовпчик суто лицьових. Через одну петлю стовпчик суто виворотніх. А між ними по петлі хусткової гладі або хусткового плетіння. Це досягається тим, що ми отут завжди в'яжемо лицьову. От ми із цього боку лицьова, а потім в'яжемо із звороту лицьову, вона тоді отримуємо тут виворотню. От тепер на зразку я покажу ще раз. От він рядочок, одні лицьові, а оце рядочок отам в глибині, одні виворотні, а між ними йде хусткова. І таким чином у нас ми отримуємо таке рифління, таке гранену, чітко виражені лицьові петлі на горі. І однаково, що з того боку, що з цього. Для дитячих виробів, для кардиганів, для шарфів, снудів, бафів, я не знаю, там ще що можна, ну, вона дуже легко в'яжеться.
От. От ми дивимося, що це виворотня, а ми знаємо, що треба в'язати лицьова. А ця, та, що лицьова доріжка, ой, та, що лицьова доріжка, вона завжди повинна бути в центрі тих трьох лицьових. От ми в'яжемо лицьова, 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 три лицьових. Значить, ця доріжка лицьових, вона має бути посередині. Потім виворотня одна. Знову лицьова, лицьова. Ну, бачите, я беру за різні боки, то за праву стінку, то за ліву. Тут немає значення, аби розвертали петлю, правильно вивертали, щоб вона не перехрещувалась, не перекручувалась. Так, знову виворотня доріжка. Ну, у мене отак от. Я не розраховувала спеціально. От. І знову назад в'яжемо. Ми знову подивились, де наша виворотня доріжка. Ось вона. Вона тут перша. Ми знову її в'яжемо. До речі, я в'яжу так, виворотню. І у мене, я отак отримую петлю. Коли я буду в'язати з цього боку, то у мене треба буде її в'язати. Ну, дивитися треба, передня стінка, задня стінка. А дехто в'яже виворотню отак. І дуже швидко це роблять. І вона вже зовсім інакше лягає з другого боку. Вона теж виворотня, але просто оці стінки, вони розвертаються інакше. І просто коли в'яжеш, це треба враховувати, от, наприклад, оця виворотня. Я її в'яжу за передню до мене стінку, для того, щоб розвернути петлю, щоб вона була розкрита, а не перекручена. А цю я в'яжу лицьову, ну, я її в'яжу за задню стінку, тому що тут петля і так розкрита. І так само я до виворотньої петлі ставлюсь. От вона виворотня петля. Я її беру не то, що дивлюсь, там передня задня стінка, а я дивлюсь, щоб я її розвернула, щоб вона в мене розвернулась красиво, рівненько лягла. Три виворітня. Лицьова, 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 виворітня. Ну, все, я не буду продовжувати, нема в цьому сенсу. Так, а тепер я розповім про гранену резинку, яка у мене є в книжці. От я вам показую.
Фото. Я показую схему, і схема виглядає страшною. І ось показую, як вона у мене в зразку виглядає. А тепер я вам розкажу, і ви зразу скажете, чого таке то легкотня. Дивіться. Резинка один на один. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Але щось між ними там. А між ними йде доріжка хусткова. І петля лицьова одна на 4 ряди прив'язується. Вона протягується на 4 ряди. Тобто ми в першому ряді зробимо, вив'яжемо її і потім будемо просто знімати. От я зараз вам покажу, як я її намалювала. От вона, лицьова, виворотня, лицьова, потім знову лицьова оця. І все, от 4 петлі. Рапорт 4 петлі, 4 ряди. Лицьова, виворотня, лицьова. Потім ми накручуємо на спицю 3, тричі обвиваємо і пров'язуємо лицьову. Таким чином робимо весь рядок. А коли в'яжемо другий ряд, ми оцю петлю просто перезнімаємо. Вона у нас перезнімається. А тут ми в'яжемо з вивороту 3 лицьових. Ну, тут ми їх бачимо, 3 виворотні. Тут знову тоді рядок з лицевого боку в'яжемо, лицьова, виворотня, лицьова. А з вивороту ми в'яжемо 3 лицьових. Зараз я покажу. Значить, от вона доріжка буде одних виворотніх, а оця доріжка буде одних лицьових, розтягнутих. А оці два стовпчики, два рядочки, як би назвати їх, вони зв'язані хустковим плетінням. Так, починаємо в'язати гранену резинку. Немає. От так вона у мене виглядає зараз на зразочку. От вона, ця лицьова, яка на 4 ряди тягнеться. І я хочу зараз вам показати, як я це роблю.
Так, наче видно. Починаємо. Зняли крайову, лицьова, виворотня, лицьова. Тепер отак розвертаю, щоб вона була розвернута. Завожу спицю, раз, два, три накиди, протягую їх у петлю, і в мене на спиці замість однієї лицьової три накиди. Далі лицьова, виворітня, лицьова. Бачите, я беру то за дальню стінку, то за передню. Це не має значення, аби розкривалася петля. За годинниковою стрілкою 1, 2, 3 накиди. Зняла лицьова, виворітня, лицьова, лицьова. Раз, два, три. Є. Трошки посунемо. Лицьова, виворітня. А тепер три лицьових, так? Але лицьова, а ця лицьова у нас така складна. І знову лицьова. Тобто, як в польській, як в граненій резинці, три лицьових, виворітня. Знову лицьова, лицьова з трьома обертами, лицьова. І ось вона доріжка, яка завжди буде виворітньою. Посуваємо, бо тут тепер у нас багато, і воно не сунеться, воно ж якби натягнуто. Так, дійшли цієї кромкової, краєвої. Все, перевернули. Тепер ми в'яжемо тільки лицьові, а там, де у нас три накиди, там ми просто знімаємо. Лицьова, лицьова, лицьова. Так, тепер обов'язково не забувати перекинути наперед нитку. Її можна взагалі так прибрати, щоб не заважало бачити. І 1, 2, а один скидаємо. Залишаємо два накиди. Так написано в книжці. Знову три лицьових. Перекинули ниточку назад і три лицьових пров'язали.
Перекинули ниточку сюди і перезнімаємо два накиди. Перекинули ниточку і перезнімаємо два накиди. А тепер я покажу, як я в'яжу. Це так по книжці, <clears throat> а я от три лицьових зробила, перекинула і просто знімаю як одну. О, я її вже звільнила. Вона тепер у мене просто буде петля, яку перезнімаємо. І так тоді мені легше. 1, 2, 3. Ниточку перекинули і зняли. О. Знову три лицьових. Перекинули ниточку. Іноді я забуваю перекидати нитку. Ну нічого, тоді просто там буде, треба з того боку, як ідеш, тоді треба буде все на місце поставити. Це не складно, ну просто краще не робити помилок. <clears throat> Так, дійшли виворотнього ряду кінця. Тепер ми переходимо до третього, вив'язування третього ряду. Робимо знову лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, перезнімаємо. Хоч так, хоч ви розвертаємо, це не має значення, поки що не має значення. Там же залишається ниточка ззаді, бо нам тут не треба вона, бачите, отакого нам не треба перестинання. І от ми дійшли до того моменту, коли, бачите, ми, як в книзі написано, у нас тут два накиди. Ну, ми так, або два оберти, так ми їх і залишаємо. Просто я вам покажу, як по книзі і як я роблю. Отак от. Тобто, коли ми в'яжемо третій ряд, ми переносимо два ці накиди. Знову лицьова, виворітня лицьова і крайова.
Четвертий ряд, тобто зараз ми в'яжемо із зворотнього боку. От бачите, який зворотній бік у нас. У нас йдуть тільки доріжки лицьових, і тут грані показуються лише оцими доріжками лицьових петель. Три лицьових. І отут ми скидаємо, як по книзі, повністю. Так, а не перекинула нитку. О, забула. Нитку то треба сюди перекидати. Знову три лицьових. Нитку перекинули, зняли. Ниточка розборсилась. Коли ми знаходимося з зворотнього боку, ми просто в'яжемо лицьові, а ту петлю, яка у нас якби виворотня для цього боку, ми її просто знімаємо. Це у нас був четвертий ряд, тобто рапорт ми закінчили. І тепер ми знову в'яжемо перший ряд. А перший ряд, як ви пам'ятаєте, ми в'яжемо лицева, виворітня, лицева і заводимо. І отут ми знову дивимося, щоб розвернута була ця петля. Заводимо і робимо три накрути. Переносимо ці накрути на праву спицю. Ну, я не бачу сенсу показувати далі. Повністю рапорт я показала. Бувайте здорові!